Прямий вступ. Англомовні спеціальності, приватні університети, провінційні державні університети без вступних іспитів. Можливий прямий вступ, тому що треба підготувати пакет документів, онлайн можна пройти деякі іспити, можна вже мати заздалегідь мовний сертифікат, наприклад, з англійської мови. І таким чином ми маємо, наприклад, супровід від півтори тисячі євро, подаємо документи, все оплачуємо, турбуємося про те, щоб людина вступила, правильно вступила на обрану спеціальність. Мінус є англомовного навчання, безумовно, в тому, що дуже обмежена пропозиція. Не все те, що є чеською, можна знайти аналоги англійською. І, крім того, в приватних університетах, не всі приватні університети мають внутрішню нострифікацію. Це важливо, на це потрібно звернути увагу.